Вітаю! На моєму каналі це друге відео про коктейльні сиропи. Одразу скажу, що воно обіцяє бути більш цікавим та насиченим. А саме, ми приготуємо п'ять сиропів: малиновий, імбирний, ананасовий, з пасіфлори та м'ятний. Ці сиропи мають безліч можливих варіантів використання. У складі моктейлів, з десертами, з чаєм, з кавою, у складі соусів та маринадів. Ви можете змішати сироп з цитрусовим фрешем та зробити сорбет. Та ще багато іншого. А я буду використовувати їх у коктейлях. Так, розпочнемо ми сьогоднішній випуск з сиропом малини. Це дуже важливий коктейльний сироп. З ним ви зможете приготувати Clover Club та Knickerbocker. Цей сироп дуже легко зіпсувати. Якщо ви будете варити малину, ви втратите весь смак свіжої яскравої свіжості від малини. Тому ніколи не варіть малину. Якщо ви готуєте варення, то ок. Але якщо це сироп, є два, два базові способи, як зробити малиновий сироп. Перший – це залити свіжу малину гарячим простим сиропом, дати настоятись і процідити сироп. Це перший спосіб. Другий спосіб, яким буду готувати сироп сьогодні я, це взяти малину, засипати її цукром і почекати, поки малина дасть свій сік. Потім додати воду і процідити. Я не буду додавати воду, тому мій сироп буде більш насичений і концентрований, і в нього буде довший строк життя. Для початку зважуємо малину. Нам потрібно триста грам малини. Важливий нюанс: перед використанням малину не потрібно мити. Так ви втратите багато свіжого соку малини. Також важливо сказати, що можна робити цей сироп прямо в мисці, але ідеально він виходить, коли ви робите його у вакуумному пакеті. Якщо у вас такого немає, не переймайтесь, просто візьміть мисочку побільше і змішайте цукор з малиною прямо в мисці. Закрийте їх плівочкою, і у вас теж чудово вийде малиновий сироп. Так, мені треба відрізати шмат пакетику. Запечатати треба дно пакета. Ну, є. В пакет додаємо малинку. Зараз додамо до неї цедру лимона. Це робить сироп набагато більш свіжим, цікавим, яскравим. Тому раджу не нехтувати цим інгредієнтом. Лимонна цедра – це чудовий напарник до малини. Намагайтеся знімати цедру, уникаючи альбедо. Це нижня частина, ця от біла частина, щоб знизу на цедрі не було дуже багато альбедо. Тоді сироп може вийти трошки гіркий. І нам треба білий цукор. Білого цукру в два рази менше, ніж малини. Тобто триста грам малини, сто п'ятдесят грам цукру. Додаємо цукор до малини та лимона. Трошки перемішуємо.
Ложечкою перемішати обережно. Рівномірно розподілити цукор, малину та цедру. Та вакуумуємо, тобто прибираємо повітря. Залишаємо десь в темному місці або в холодильнику на двадцять чотири години. Вчора заздалегідь приготував цей сироп, але в мисці. Чому в мисці? Бо в мене не було світла. Я живу не в Африці, а в Україні двадцять четвертого року. Просто у нас, ви, напевно, знаєте, є деякі проблеми. Знімаємо плівочку. Цукор розчинився, а малина дала свій сік. І залишилось тільки процідити. Ви можете процідити просто через звичайне сито, але я використовую також додатково кавовий, кавовий фільтр. Чому? Тому що кавовий фільтр дасть нам ідеально прозорий сироп, який буде зберігатися, ну, майже вічність. Трошки ложечкою допомагаємо процідити рідину. Ну що ж, залишилось тільки чекати. На жаль, це процес не швидкий, це може зайняти до декількох днів. Закривайте плівочкою і ставите в холодильничок та чекайте. Зверху залишиться частина, яка не процідиться навіть через тиждень, тому її додаєте до варіння. А те, що процідиться, це наш сироп. Так, обрізаю верхню частину фільтра. Так, закриваю плівочкою. От. І відправляємо в холодильник чекати, а, ну, мінімум декілька годин, але краще на декілька днів. Проливаємо пляшку. Продегустуємо. Мені подобається, що він має прозорий, дуже насичений колір. М, дуже ароматний. Дуже смачний, дуже, дуже свіжий, солодкий, з цікавою кислинкою і з лимонною свіжістю. Мій улюблений малиновий сироп. І він буде зберігатися в холодильнику, ну, якщо ви його проціджуєте до такого прозорого кольору, майже вічність. Думаю, що в холодильнику, ну, точно до року він буде зберігатися.
Наступний це імбирний сироп. Е, є безліч різних варіацій, як зробити цей сироп. Е, подивіться моє відео на YouTube каналі, там розповідаю дуже складний і дуже смачний рецепт імбирного сиропу. Це в випуску про пеніцилін. До речі, цей рецепт теж підходить чудово для цього коктейлю. Е, перевага цього рецепту в тому, що він дуже простий, дуже швидкий. Тож, як його зробити? Вам потрібен блендер. Ставимо блендер на ваги. Тарм. Додаємо імбир. Нічого не чистим, просто так от, шматочками великими. сто вісімдесят два грами. Додаємо таку саму кількість цукру і таку саму кількість води. Дуже легко запам'ятати. Пляшка для зберігання. Готово? Скільки в мене це зайняло? Менше п'яти хвилин. Самий швидкий сироп на сьогодні. М-м, гостро, пекучий, смачний. Для пеніциліну те, що треба. Цей сироп буде зберігатися в холодильнику приблизно два-три тижні. Дуже смачно, швидко, ефективно, тому раджу цей імбирний сироп. Далі ананасовий сироп. Він буде тропічний, фруктовий, трохи пряний. З ним ви зможете приготувати безліч тропічних фруктових коктейлів і моктейлів, і соусів тощо. Тож починаємо. Ми приготуємо два різні ананасові сиропи і порівняємо їх side by side. Тож почнемо. Для початку треба ананас гарно помити. Я це вже зробив. Далі відрізаємо верхівку. Ми будемо робити Zero Waste сироп, тому верхівку ви можете не викидати. Вставляєте її отак от в водичку, ставите в холодильник. Раз на день, на декілька днів замінюєте воду, і через місяць ананас повинен пустити коріння. Далі пересаджуєте в ґрунт, і у вас є своє домашнє ананасове дерево. Далі не обов'язковий етап, але мені подобається прибирати оці штучки. Тому їх кропотливо по одній прибираємо, відрізаємо. Далі ми зрізаємо шкурку. Зрізаємо її не дуже тонким шаром і не дуже товстим. Так, треба далі порізати шкурки на такі більш тонкі полоски.
Далі ріжемо ананас. Навпіл. Ще раз навпіл. Так, відрізаємо попку. Також в ананасі є така в центрі ядро, таке конус кор. Його треба вирізати. Він не смачний для їжі, але він дуже смачний для сиропу. І з іншої сторони надрізаємо. Ці палички, ядро ананаса теж ріжемо на такі кубики невеличкі. Так, цей ананас поки прибираємо, він нам знадобиться пізніше. Так, треба зважити, скільки в нас вийшло ананасу. Скільки? В нас вийшло вісімсот шістдесят п'ять грамів ананасових шкірок. Нам треба до них додати дві треті цукру. Виходить п'ятсот сімдесят шість грамів. Та нам треба додати цедру одного лайма. Це не обов'язково, але мені дуже подобається, як лайм поєднується з ананасом. Почнемо з лайму. Я буду додавати білий цукор та цукор демерара у рівних частинах. Тому я додаю двісті вісімдесят вісім грамів цукру демерара та таку саму частину білого цукру. Далі ми все перемішуємо. Я використовую таку дерев'яну африканську ложку з Кейптауну. Трошки можна так його розім'яти. Далі затягуємо плівочки. Все, залишаємо на дванадцять двадцять чотири години. Я не обіцяв, що буде швидко. Оп, магія. В мене є вчорашня заготовка. Так, обережно процежуємо. Так, сьогодні я стерилізую пляшку замість окропа Overproof ромом. Це такий, скажімо, лайфхак. Ну, як лайфхак. Якщо вам не жалко рома. Так, все. Заливаємо в пляшечку. Переливаємо. Перший, перший сироп готовий. Другий сироп буде приготовлений за технікою Infuse. А також ми будемо робити грильовані ананаси. Нам потрібно двісті грам ананасу. Так, підтарюємо. Для грилю нарізаємо ананас на кубики.
чотириста грамів ананасу є. Те, що у нас залишилось з ананасу, ви можете зробити з цього ананасовий фреш, можете з'їсти цей ананас, можете його заморозити а, до необхідності. Я, наприклад, полюбляю заморажу-, заморажувати цей ананас, а потім використовувати заморожений ананас а, замість льоду при приготуванні, наприклад, пінаколади. Дуже виходить смачно. Також я хочу додати до сиропу ананасу трошки спецій, щоб він був більш цікавий і пряний. Я додаю два грами кориці, пів граму гвоздики, пів граму духмяного перцю. Вмикаємо плиту, нагріваємо сковородочку, додаємо до неї ананас. Смажимо до золотистої скоринки з кожної сторони. Постійно потрібно їх перегортати, щоб ніде сильно не підгорів. Треба нам золотиста скоринка, а не чорна. Так, за хвилинку до кінця приготування ми додаємо спеції. Все, вимикаємо, перекладаємо ананас в скляну баночку. Також перекладаємо спеції. Далі заливаємо наш ананас сиропом демерара. Закриваємо кришечкою і залишаємо настаюватись на дванадцять двадцять чотири години. Я також вчора заздалегідь приготував ананасовий grilled сироп, тому він в мене вже настоявся і готовий до процеження. Спочатку хочу процедити його від спецій. Кубики ананаса додаємо до сиропу. Дивимося, щоб не було спецій, бо якщо їх перебити в блендері, вони дадуть занадто сильний пряний смак. Пляшечка, воронка і процежуємо. Закриваємо. Так. І тепер порівняємо два сиропи. Так, ну по-перше, один у нас прозорий майже, інший зовсім не прозорий. До речі, цей Grilled Pineapple Syrup, його можна було не перебивати в блендері, тоді він був залишився би такий прозорий, але б не отримав свіжий смак ананасу. М. Дуже ароматно. М. Смачно. І це дуже смачно. Але це мені подобається трошки більше. А якщо їх поєднати?
О! А ось це ідеально. Тому робимо ось так. Так, це ідеальний ананасовий сироп. Дуже насичений, дуже свіжий, трошки пряний. Чудово. Він буде зберігатися в холодильнику протягом двох тижнів. Якщо його процідити через кавовий фільтр, то він буде зберігатися близько двох-трьох місяців та стане прозорим. Тому, напевно, я це і зроблю, але вам це не покажу, тому що це займе в мене багато часу. Приблизно до тижня він буде проціжуватись. Але це того варте. Тож тепер ви знаєте, як зробити ідеальний ананасовий сироп. Так, наступний це сироп з пасіфлори, маракуї, фрукта пристрасті. Він яскравий, тропічний, трохи кислий. Стане вам в нагоді у приготуванні коктейлів Porn Star Martini, Basil Beauty та Huricane. Тож, почнемо приготування. Взагалі, рецепт дуже простий. Ви берете будь-яке пюре з маракуї, раджу Пантьєр або ді джі еф, і змішуєте з цукровим сиропом, наприклад, з демерарою або з простим білим цукровим сиропом у співвідношенні один до одного. Все, ви отримаєте сироп з маракуї. Я зроблю його трошечки складніше сьогодні, тож зараз побачите. Так виглядає стигла пасіфлора, трошки така зморщена. Тобто, якщо ви бачите, що вона така прям ідеальна гладенька, скоріш за все, вона ще не достигла. Тому треба її потримати декілька днів а, при кімнатній температурі або тиждень-два в холодильнику. Розрізаємо навпіл. Додаємо її в склянку. Зболтаємо пюре. Додаємо п'ятдесят мілілітрів пюре. п'ятдесят мілілітрів сиропу. Я використовую мікс демерари, двадцять п'ять мілілітрів сиропу демерара, звареного у співвідношенні один до одного, та двадцять п'ять білого цукрового сиропу. Трошки алкоголю, щоб подовжити строк придатності і посилити смак сиропу. Лікер маракуї п'ятнадцять мілілітрів. Оп. І п'ятнадцять маракуєва горілка. Якщо у вас її нема, можете не додавати горілку. Або додати трошки іншої. Перемішати.
Зберігати сироп треба в скляній пляшці. Процежуємо. Протираємо насіння маракуї, щоб дістати всі залишки соку пюре. Закриваємо кришечки, трошки зболтаємо. Має гарний такий насичений колір і щільну текстуру. Зберігати цей сироп треба в холодильнику, і він буде зберігатися протягом одного-двох тижнів. Ну, дивіться по, по смаку. Смак не повинен бути якийсь такий пластмасово-кислуватий і не повинно бути ніяких а, комочків, тобто він повинен бути однорідний. Але перед використанням бажано збовтати. Продегустую. Дуже смачно. В міру кисло, в міру солодко. Дуже тропічно, дуже яскраво. Обожнюю цей сироп. Тому, сподіваюсь, він стане вам в нагоді. Останній на сьогодні м'ятний сироп. Це дуже смачний сироп, який підходить класно до лимонадів, Mohito, Джинджин Мюл, Саусай та ще безліч інших класичних коктейлів. Але є дуже важливий нюанс, про який мало хто знає в приготуванні м'ятного сиропу. Треба бланширувати м'яту. Завдяки цьому сироп не буде з часом темніти, не стане коричневим і буде більш смачний. Тому зараз покажу, як це зробити. Беремо м'яту. Не обов'язково свіжу, але бажано, щоб м'ята була на гілочках. Щоб була така гілочка. Зрізаємо. Все зрізаємо. Так, ставимо водичку закипати. Поки чекаєте, поки закипить вода, треба підготувати ледяну ванну. Ice bath. Ось. Просто берете лід і додаєте до нього водичку. Тобто нам треба буде занурити м'яту на п'ятнадцять секунд в водичку, а потім на пів хвилини у ледяну ванну. Окей, водичка закипіла, тому опускаємо м'яту в окріп на п'ятнадцять секунд. Не більше. І одразу в холодну водичку. Прибираємо зайву вологу. А тепер додаємо до блендеру листочки м'яти. Прибираємо гілочки.
Так, ставимо на ваги. Білий цукор сто грам. Так, вода сто п'ятдесят грам. І перебиваємо все в блендері. Процежуємо. Пахне. Через е, ситчатий і кавовий фільтр. Так, все, залишилось трошки почекати. Процежуємо. Точніше, переливаємо в пляшечку. Ммм. Мм, такий м'ятний. Дуже подобається. Я з цим сиропом зроблю м'ятний сорбет. Додам до нього лаймовий фреш, заморожу, і буде таке морозиво. А ще чудовий Mohito вийде. І Ginger Milk, і Southside. І взагалі ну, смачний. М. Зберігатися він буде в холодильнику протягом двох-трьох тижнів. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі а, і пишіть, які ще мені приготувати сиропи. Все, до нових зустрічей. Всім пока.